Дивовижний світ. Програма про все, що довкола нас. На Раї Радіо. На Раї Радіо.
В етері «Дивовижний світ навколо тебе» і з вами Veronika Maryash. В історичній науці найбільше відзначився уродженець Станіславова Садок Баронч. Народившись у бідній вірменській сім'ї в Станіславові і закінчивши тут початкову школу та гімназію, він вчителював в Отинії, навчався у Львівському університеті, а далі проживав у різних галицьких містах – Тисмениці, Жовкві, Підкамені. Садок Баронч знав багато іноземних мов, досконало вивчав архіви, зокрема вірменські. Будучи надзвичайно ерудованим, він оволодів великою кількістю джерел і написав серію нарисів з історії міст краю – Львова, Станіславова, Язлівця, Ярослава, Бродів, Бучача. Найбільша його заслуга в тому, що він опублікував ряд робіт з історії вірменських поселень на Україні, як пізніше узагальнив у великій праці «Нариси історії вірмен». І хоч Баронч, не маючи належної історичної підготовки, не зумів критично оцінити окремі джерела, був схильний до ідеалізації феодальної верхівки. Проте, як написав академік Крип'якевич, його роботи завоювали популярність і серед української громадськості. Він дослідив не лише історичне минуле, але й описав тогочасний побут українських міст, звертав увагу на українські пам'ятники мистецтва, бібліотеки, школи, прихильно відгукнувся про роботи видатних українських діячів. Зібрані ним матеріали використовували Іван Франко, Михайло Драгоманов та інші відомі вчені. Не забував Баронч також про своє рідне місто Станіславів. Саме він підготував і опублікував одну з перших в історичній літературі книгу про нього «Пам'ятники міста Станіславова». З особливою любов'ю написані Барончем сторінки, де йдеться про пам'ятки історії та культури міста. Баронч залишив понад шістдесят цінних наукових праць, в яких подано багато відомостей з історії вірменських колоній в Станіславові. Тож відкриваємо цей світ разом на Раї Радіо. З вами була Veronika Maryash.
Дивовижний світ. На Раї Радіо.